Привіт, діти! Сьогодні у нас ось така гарна картинка. Це пейзаж лавандового поля на фоні гір і неба. Небо дуже гарне і цікаве. Тут ми з вами навчимося робити розтяжку знов-таки і намалюємо ніжні пухкенькі хмариночки. Отже, поїхали. Знов-таки для цього нам потрібно прикріпити листочок до основи. Це може бути стіл, повторюся, або, наприклад, ДВП чи якась картонка. За допомогою канцелярської малярної стрічки прикріпляємо листочок до основи. Стараємося не виходити занадто далеко на листочок, не заходити, і робити смужечки однаковою, щоб потім була рівненька і гарна рамочка. Якщо не виходить, попросіть батьків вам допомогти. Так. Готово. Отже, листочок ми прикріпили з вами. Перейдемо до малюнка. М'якеньким олівчиком намічаємо лінію горизонту, яка буде у нас от жовтенького кольору. Тобто спершу ми розмістимо ось цю лінію. Тут має бути дві смужечки, десь в сантиметр, пів сантиметра завтовшки, щоб намітити саму цю жовту галявину, на якій ростуть квіти. Отже, ось моя середина листочка. Опускаюся на пару сантиметрів нижче і проводжу горизонтальну лінію. Трошечки нижче намічаю ще одну лінію. Це будуть межі мого поля. Піднімемось трошечки вгору. Десь на половину ось цього відрізочка або навіть на третинку починаємо малювати хвилястою лінією контур гір. Трошки піднімаючи вгору, а потім спускаючи їх донизу. Так буде оцей силует буде набагато цікавіший. Це лінія гір, які знаходяться на задньому плані. Небо вимальовувати ми не будемо, одразу перейдемо до роботи з фарбою. Однак пропоную намітити, де будуть розміщені кущі й дерева. На другій лінії, яка межує із горами, хвилястими лініями зображаємо два кущика. Один з краю, другий далі серединки. Між ними робимо ось таку галочку. Це буде стовбур дерева та невеличкими ось такими колючими лініями зігзагоподібними малюємо невеличку хмаринку. Це в нашого дерева буде крона.
Наступне дерево знаходиться посерединці поля. Можна підняти цю лінію трошечки вище. Я малюю ось таку смужечку, яка намічатиме, де ж там травичка. І вже з неї показую одну лінію і наступну. Обидві ці лінії мають бути трошечки товстіші, тому що дерево знаходиться ближче, і об'єднані в спільний стовбур. І потім можна також намітити якісь хвилястими лініями невеличкий такий об'єм, що буде нам говорити про те, що це стовбур дерева. Стовбур і крона дерева. Оце і весь малюнок. Відкладаємо олівець, готуємо водичку, палітру, гуашеві фарби, пензлики і мастахін. Отже, для малюнка нам з вами знадобиться лілова фарба. Ось вона в мене. Ось так буду класти. Ліловий колір, світло-жовтий, ось такий. Потім ультрамарин, білило, само собою, тому що без білила жодний малюнок у нас не відбувається, жодна робота. І зелений колір. Я візьму середній зелений, який ми будемо малювати травичку і змішувати з ультрамарином для потрібного нам відтінку. Отже, на чисту палітру пропоную одразу покласти усі кольори, які ми будемо використовувати в сьогоднішньому малюнку. Для цього я використовуватиму мастахін і починатиму з білила. Білило нам буде потрібно майже для всіх етапів. Тож, я кладу його в одну і трошечки в іншу ямку в палітрі. Витираю мастахін. І наступним кольором у мене буде жовтий, який я щойно розлила. <laughs> І таке буває, тож будьте дуже обережними. Так. Наступний буде жовтий. Я пропускаю одну ямку і кладу жовтий в наступну. Ось так. Так. Наступний колір буде фіолетовий або ліловий. Це світло-фіолетовий, ось такий ліловий колір.
Кладу його достатньо багатенько, тому що в нас буде поле малюватися цим кольором і небо також. Тому фарби має бути достатньо. Невелика кількість ультрамарину і поруч зелений колір. Залишки знімаю, кладу знову в баночку. Отже, фарби ми насипали і готові до створення нашого малюнку. Якщо ви не встигаєте в якомусь етапі, ставите відео на паузу і продовжуєте самостійно. Потім знову вмикаєте і працюємо далі. Так, для того, щоб зробити небо, яке буде нашим першим етапом, я беру широкий пензлик. Це може бути або плоский, або овальної форми. У мене овальної форми. В серединку додаю трохи білила і трохи лілового кольору. Розмішую до світленького такого відтінку, який мені буде подобатися. Ви можете робити його світлішим або темнішим, в залежності від вашого бажання. І замальовую цим кольором верхню половину неба. Фарба має бути не дуже густа, щоб гарно лягати на поверхню листочка, так? І не залишати ось таких крапочок. Тому я їх замальовую. Старайтеся зробити цей етап дуже швидко, щоб ми встигли зробити гарну розтяжку, поки фарба не висохла. Отже, я замалювала і гарно вимиваю тепер пензлик. В ось цьому кюветі я також до нього додаю трошечки білила, десь ось так, і таку ж кількість жовтого кольору. Добавляю воду і розмішую. Цим жовтим промальовую решту неба від контура гір. Замальовую також і крону дерева, її я малюватиму одразу фарбами вже на останньому етапі. Замальовуємо аж до лінії фіолетового неба. Так. І ми маємо жовтий низ, фіолетовий верх. Витираю пензлика. Якщо фарба ще волога, проходжуся між двома кольорами. Якщо фарба вже висохла, ви вмочаєте пензлик у воду І вологим пензликом проходитися так само по цьому контуру. І тепер ми робимо вправо-вліво, вправо-вліво, поступово змішуючи наші два відтінки. Ось так. І гарний перехід неба в мене вийшов. Кому не було видно, повторюю ці рухи. Тобто ми змішуємо фарбу справа вліво, справа вліво, піднімаючися до фіолетового кольору. І маємо ось такий ніжний гарний перехід. Вимиваю зразу пензлика і, розмішавши ось ці залишки білила в маленькій ямочці, да, я намалюю хмарки. Хмарки в мене будуть йти трошечки нібито навскоси, тобто ми не малюємо їх ось так, а малюємо навскоси маленькими мазочками, які об'єднуються в суцільну хмарку. Тепер знову ось так. Проходимось по вологій фарбі, що дає можливість кольорам трошечки змішуватися, і на жовтому з'являються фіолетові відтінки, на фіолетовому жовті. Це дає нашому малюнку такої більш живописної краси. Ось так. Три хмарки, які об'єднуються тут в одну спільну, і ця окремо. Небо ми намалювали з вами. Переходимо далі. Цей малюнок ми в основному малюватимемо згори донизу. Тому тепер, якщо у вас висохло небо, ми можемо зробити гори або зробити нашу галявину. Так як у мене небо не висохло, я пропоную зробити спершу галявину. Для цього я беру чистий ліловий відтінок, який у нас є ось тут, який я вже поклала на палітру, розмішую його гарно фарбу з водичкою, щоб воно було ніжне і добре розтягувалося по листочку. І замальовую наше поле лавандове до цієї лінії, яку ми відмічали для жовтого кольору, і майже донизу, залишаючи внизу десь 1,5-1 см для травички. Решту замальовую. Фарби я розводю так достатньо ріденько для того, щоб вони не встигали висихати, коли ми будемо робити промальовку нашого поля. Отже, замалювали. Сподіваюся, ви встигаєте за мною. Якщо ні, ставте на паузу. Я вимиваю пензлика І беру трошки тоншого. В своєму випадку я беру ось цей пензлик. Добавляю водичку в ультрамарин, в темно-синій колір. Розводжу його до потрібної мені консистенції. І тепер буду робити такі нібито борозди, які відділятимуть кожен шар, рядочок лаванди на нашому малюночці. Вони будуть йти ось такої форми, тобто трошечки овальної, із правого верхнього куточка до лівого нижнього. Перша смужечка в мене буде ось так. Наступно я трошечки буду розширяти донизу, роблячи перспективне розширення. І проходжуся по всьому своєму полю лаванди. Так як фіолетова фарба ще ріденька, вона змішується з ультрамарином, роблячи ось такі ніжні переходи. Це мені на руку, оскільки не буде дуже контрастних таких смуг. Підмальовую. І залишаю це місце висихати. Сподіваюсь, у вас також все вийшло. Наступний етап – це наші гори. Для цього в порожній кювет я насипаю зелений колір, не хоче йти, трошки зеленого і ультрамарин. Змішую до однорідного такого стану. У мене має вийти ось такий морський відтінок. Цей самий колір, я його залишу для наших дерев, тому я візьму певну кількість фарби і перенесу його до білила, яке в мене лишилося. Тут його небагато, тож мені якраз підійде. Ось, дивіться, має вийти ось такий колір. Якщо він вийшов у вас надто світлий або темніший, якщо світлий, добавте ще фарби із першого змішаного кюветика ось сюди. Якщо занадто темне, то добавте туди білила. Пробуємо. Колір чудовий, але мені занадто густий, тож я знову додаю водичку і тепер замальовую цим кольором гори. Опа! Бачите, яку я капось зробила? Та я не переживаю і потім це обов'язково виправлю. Пройдуся по контуру гір і піду за вологими серветками.
Для того, щоб виправити свою таку невеличку оплошність, да, помилку, я беру вологу серветку і витираю обережно те місце, де капнула фарба. Якщо десь цього зробити і виправити повністю не виходить, я обережно підмалюю тим кольором, що в мене лишився на палітрі. Бачите, в хід йдуть навіть пальці. Все. Мій дефект виправлений, да, на моєму малюнку. Так, продовжу малювати гори. Замальовуємо все, що нам потрібно. Навіть дерева я теж замалюю. Ви можете оставити якусь плямку в центрі, щоб орієнтуватися, де саме ваші крони дерев. Але це не обов'язково, якщо фарба недостатньо, не дуже густа, то ви будете бачити лінії, які ми малювали простим олівчиком м'якеньким, да? І зможете потім просто пройтися поверху і знову виділити свої гарні дерева та кущі. Ці кущики я залишу і залишу, може, серединку дерева, але лише на тлі гори. Хоча це також не обов'язково, можна замалювати повністю все. Все, ось така у мене вийшла гора позаду нашого поля. Так. Для наступного етапу я візьму широкий пензлик, плоский, плоскої форми, тому що мені треба зробити знов-таки рівненьку лінію горизонту поля, жовтого, яке є дуже контрастним таким. І для цього я хочу зробити гарну рівненьку лінію, тому беру плоский пензлик. Ось він у мене. Галявина у нас з квітами буде жовтого кольору, але для лучшого лягання фарби на полотно я добавлю трошечки білила або домішаю ось сюди. Там, де в мене лишилося світло-жовте. Геть краплиночку лише для того, щоб трошечки-трошечки висвітлити фарбу. Нам не потрібно світло-жовтий такий, як ми робили для неба, а лише трошечки висвітлена фарба. Отже, так як у мене ще не зовсім все висохло, я буду робити все дуже швидко і старатимусь зробити це одним рухом. Мій пензлик дорівнює приблизно ширині поля з квітами, що лишився ось тут біленьким. Тому я ставлю пензлик в один кінець і спокійно, не поспішаючи, протягую його одним рухом в наступну сторону.
Зліва в мене трошечки фарба потекла, тож я витерла пензлика насухо і знову ось так пройдуся в одну і в другу сторону. З'явилися розводи, які дають таку, навіть красу. Якщо ви хочете їх прибрати, то поверху знову наносите фарбу. Ось так. Це наше таке, не знаю, рапсове або пшеничне поле, більш схоже на рапс. Так. Поки там все сохне, а це обов'язково, оскільки нам треба буде поверху цього слою фарби зробити дерева і кущі, то я піду вже з вами разом малювати травичку, яка буде внизу поля. Також тоненьким або середньої ширини пензликом розводжу зелену фарбу, яка у мене лишилася ось тут. Вона яскрава, гарна, і вийдуть дуже гарні, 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 гарні листочки, травички, чи що там може бути. Отже, спершу замалюємо все в один колір, а потім підемо малювати травиночки. Для цього я просто мазочками від низу, від себе, ось так проходжуся по зеленому місцю, там, де у нас росте травичка. При тому я її малюю, бачите, в різні сторони. Просто пензлик поклала і відпустила, поклала, відпустила. Чим сильніше я тисну на папір, тим, скажімо так, довші і товстіші в мене получаються травинки. І так проходжу по всьому периметру нашого такого поля, по низу малюнка. Ця частинка ось так завершила, вийшла достатньо одноманітна одним кольором, так, одним відтінком. Тому я вмочаю пензлик в темно-зелений, який у нас вийшов після змішування зеленого з ультрамарином, і проходжусь де-інде по вологій фарбі, створюючи такий от ефект, відтінків і об'єму в нашій травичці. Де-інде. Ось так. Якщо є бажання, можна навіть зробити трошечки і жовтеньких таких невеличких травиночок. Але дуже ніжно, щоб фарба була таки все-таки зелений колір тут мав домінувати, тобто переважати. Ось так.
Все, ця частинка у нас завершена. Знову чекаємо, доки все це діло висохне. Я вимиваю пензлика і буду переходити тепер уже до зображення кущиків і дерев. Цей колір, який в мене вийшов, мені здається набагато світліший, ніж я хотіла, тому я добавлю до нього ще трошечки ультрамарину. Він має вид такого темного відтінку, оскільки у нас іде захід сонця, захід, який сідає за гори, і дерева ми бачимо в силуеті, тобто лише в його контурах. Вийшов ось такий темний колір, і я намічаю тепер лінію кущиків, які йдуть позаду нашого квіткового поля. Ось так. Я малюю спершу лінію кущів, а тепер буду невеличкими рухами давати їм об'єм. Ось так. Можна додати десь ще. Це вже на ваш розсуд, на ваше бажання. Головне, не увлікайтеся. Наступний етап буде малювати самі, як воно називається, <laughs> стовбури наших дерев. Тут стовбур дуже тонесенький, тож я малюю знову цю галочку двома ось такими лініями. Наступне дерево згадую, де в мене був його початок, малюю горизонтальну лінію і невеличкі такі травиночки, з яких виходить сам стовбур наш і проходить через усі кольорові плями, які у нас тут були, тобто через зелений на горах, через жовтий на полі квітів і через фіолетовий, об'єднуючись в один спільний стовбур. Ось така велика буква В. Готово. Для того, щоб намалювати стовбур, я пропоную вам взяти якогось такого круглого пензлика, який у вас уже от розщепився, так? Він не має форми, але підійде і новенький. Але я тримаю ось такі пензлики якраз для таких випадків. Отже, він у мене сухий, повністю без водички. Я не мочу його у воду, а одразу вмочаю у фарбу, притом лише його верхньою частинкою. І нібито ватною паличкою тицяю, да? Є така методика малювання ватними паличками, тепер я буду тицяти оцією фарбою ось так навколо-навколо стовбура дерева. Завдяки тому, що пензлик розкинув свої оці всі ворсиночки в різні сторони, да, він розщіплений, виходять ось такі нібито маленькі листочки, так, які від'єднуються від спільного нашої хмаринки Дерева і створює гарний такий натуральний об'єм. Біле я повністю замальовую там, де серединка дерева, а ближче до краю даю можливість гілочкам відходити в сторони, роблячи дерево таким об'ємним і гарним. І це ж саме повторюю і з маленьким деревом, але вже більш обережно і роблячи хмариночку набагато меншу. Отак у мене буде таке широченьке, пухнасте деревце. Сподіваюся, у вас все вийшло. Тепер уже можна пензлика помити. Готово. Наш з вами малюнок уже майже завершений, однак лишилася остання деталь – це намалювати на передньому плані ось тут жовті квіти. Для них також можна використати цей пензлик або просто тоненький пензлик, який є у вас, в запасі. Так? Для цього я беру той жовтий, який ми малювали поле, і буду робити просто смужечки, ось такі, нібито за допомогою крапочок. Отже, у нас ось така квіточка заввишки. Знизу я трошки розширюю її з кучкою крапочок. Тобто моя рука дрижить і робить багато-багато крапочок, які поступово розширяються і уходять в нікуди, так? Відступивши сантиметр півтори, я знову беру, починаючи зверху, роблю висоту своєї квіточки ось такої, і додаю їй об'єму по ширині. Можна взяти чисто жовтий відтінок, щоб зробити нашу квітку більш таку реалістичною і об'ємною. Там буде десь світло-жовтий, там темно-жовтий, це даватиме їй свою таку красу. Знову відступивши десь сантиметр півтори, крапочками показую висоту і напрямок, куди нахиляється квіточка. І тепер додаю їй об'єма маленькими-маленькими крапочками, багатьма-багатьма, які йдуть в різні сторони, але при цьому вони мають зберігати таку от форму конуса. Догори тонше, внизу більше об'єму і більше квіточок. І так розміщаю їх по всьому малюнку. Ось так. Тепер додаватиму об'єм своїм квіточкам.
Серією крапочок я завершую свій малюночок. І можна подивитися на результат. Ось тут добавлю ще квіточку. Ось такий у нас вийшов гарний малюночок. Підказка. Старайтеся робити квіточки неоднакової форми і неоднакової висоти. Тоді це буде більш схоже на справжню природну картинку, тому що природа не любить, знов-таки, однакових розмірів, однакових висот. Кожне дерево має свою висоту, кожна квітка має свій напрямок, свою лінію і свою товщину в тих чи інших якихось своїх варіаціях. Ось такий у нас вийшов гарний сьогодні малюнок. Лавандове поле в заході сонця із жовтими квітами. Знімаємо плівочку і любуємося результатом. Якщо у вас щось не вийшло, ви з легкістю можете поставити відео на повтор і повторити цей малюнок знову. Але я сподіваюся, що у вас все вийшло. Дякую за увагу і до наступного уроку!